У нас Pathfinder гібрид R52 кузов. Значить, що? З Америки машина. Ось бачите, ще наліпки не змиті. Тільки привезли її на евакуаторі з порту прямо до нас. Так, і вона у нас що? Заводиться, 15 секунд приблизно працює і глохне. Помилочка у нас ось така. Такі от помилочки. Зараз подивимося. З того, що ми розуміємо, це у нас по коробці. Тобто гібридна установка, електродвигун між коробкою і ДВС. Він не запускається, я так розумію, і виникає ось така ошибка активної гібридної системи. Ну і по батареї, я думаю, що якщо коли вона запуститься, то батарея повинна ожити, а може й не оживе. Так, більше помилок у нас по суті немає. От є ще по акумулятору, ну це, здається, буде та сама, що. А ні. Ну от ще одна по акумулятору. Чому не акцентую уваги на помилках по акумулятору? Тому що потрібно спочатку зробити, щоб гібридна система запрацювала і почала заряджати її. Можливо, що зарядить, а можливо і не зарядить. Ну і сигнал двигателя — це супутня помилка. В общем, будемо дивитися до коробочки, до гібридної системи. І тут така біда. Коротше, піднімаємо і дивимося. Бачите болтик? Він тут не повинен стояти. І ось цей теж. Ану, світи сюди. Це десь із середини коробки він. Потім тут все кручене, не вистачає запчастин. Ось тут не вистачає насосу. Немає. Отут от масляний насос повинен стояти. Коротше, коробка розбиралася повністю. І що тепер тут робити після когось? Після когось робити — це невдячна справа. Тому, на жаль, або ціна дуже виросте, потрібно буде шукати коробку, в яку ніхто не лазив.
І її щось робить. Донора якогось. Тому що тут я бачу, що зібрано як попало. Оце якийсь болт. Ага, це закрутили болт, не знаю, на що закрутили.
Щоб закрить
Ну він держить насоса, закрить дірку. А на що її закривати, якщо масла немає? Ми зняли поддон, і тут навіть не капає. Не знаю.
Як поддон.
Типа, щоб зразу не було видно. Ну, тут сухо все. Сухо і гарно. Стружки нема. Це радує. <laughs> І насоса нема.
Ні стружки, ні насоса.
Ні стружки, ні насоса. Це трошки. Короче, в Америці, напевно, що її робить робили. Чи як її робили?
Трубки цієї немає до електронасоса, що тут ще трубка должна бути.
Трубки немає, да, бля. Короче, не вистачає запчастин і зібрано як попало. От і все. Приїхали. Пока стопе. Ну, або не знаю, або не стопе, або будемо знімати, ну потрібно клієнту сказати, що біда така. І колеса криво, ми її в бок закатували, вона зовсім не котиться. Ось одне колесо сюди дивиться, а інше в інший бік дивиться. От, видно вам хоч трошечки, але воно дивиться в інший бік. Тобто колеса роз'їхались. От так от, бачите? Тут добре вивернуте, а там трішки вивернуте. Одне вліво, друге вправо. Слідів ДТП нібито й немає. А чому колеса так, не знаємо. А ну давай на наконечники глянемо, може, хтось щось свіже крутив. Ну, тут
Ну, кручені ось сюди.
Кручені. Ага, да. Воно грані на болтах свіжокручені. Коротше, напевно, що тут. Ну що, коробку знімали, напевно. Чи що робили? Ну, на що крутить рейку? В общем, машина загадка. Може, тут і батареї немає.
О, кстати.
Муфта, що? Муфта. Муфта наче ціла. Редуктор задній цілий. А батарею треба в салоні дивитися. Взагалі, є вона тут чи немає. В общем, цікава машинка.